Я вже... Я... Я вже тримаю зуб на тебе. Я теж не чув про хаб. Вася Шалунішка. <laughs> П. Вася Шалунішка П. Що за П?
Молодці.
Що це за П?
Піздець.
Нічого собі П. <laughs> Піздець. Тут це теж піздець. Так.
Вася, да вода. Води занеси.
Додати елемент відео.
Вась.
Ні, це список відтворення. О, список відтворення. Ага. Ах, блін. Ах. Виходи на здоров'я. Ах. Тепер ще йди роби дещо. Проконтролюю за оцими скрімерами, йомаю.
Господи. Ай, йому.
Ох, ці скрімери.
Скільки жесть, блін.
Блін. Ах, ну дякую, дякую за подаруночки, дуже дякую вам.
Хто дарує?
<laughs> Дарує Вадим і просто ак, просто ак.
Ой. Просто так, просто так. Ух ти.
Якийсь просто ак, просто ак шість. Простяк, простяк шість, можна і так сказати.
Прикольно.
Ох. Так. Ідемо дивитися на тих стрімерів, йомаю. Де оці? Хм.
Стрімери.
Я би навіть сказав без скрімерів.
Вася, вода закінчилася, зараз треба.
А ну, чи в нас тут скрімери, ті, що мене дивляться?
А мама вже дома.
Хм.
Вася.
Що?
Мама вже дома.
Я виджу. А.
Що вийду?
Що мама йде.
А, та?
Ну.
Що мені не сказав?
А смисл? Він, вона і так зараз в хату зайде.
А якби вона мене в чомусь спалила би?
Ба в чому? Ти ж нічого. Ти ж нічого не крадеш.
Та ні. Але ти знаєш,
Але я можу сказати, що ти вкрала ковбасу. <laughs>
Вася, йдете. Ну, ти знаєш, мені зараз не до ковбаси.
Але я промовчу, я краще промовчу. Я розумію, що тобі зараз не до ковбаси, а мені зараз не до тебе. О! Усі прямі трансляції, нарешті. Ну прям легендарний список відтворення. Де, де всі, де всі стріми записані.
Бляха.
А, моя перша пряма трансляція в YouTube. Яких тут стрімів немає? Молитва на вервиці, йой. Це капець. Вася БГ. Колись було Васабі БГ, Васабі БГ, Васабі БГ. А, то перекладач. Показати оригінал. О, файно. Угу.
Так. Стрім перший. Угу. А стрім другий, значить TikTok. Окей. Так. Пишіть, пишіть хтось, я, як у когось справи, що хто робить. Хто сильно попрацював на славу, як, б, як бик із возом, як, як то кажуть. Я теж тут сидів, нічого не розумів. О, іде мама. Ой. Капець.
Мама, мама, вона вже.
Конкурс. Конкурс падає. Через те, що підписників в мене всього лиш двісті двадцять п'ять. Хотілося б більше. Ах. Віка крадій, Вадим пише. Що Віка крадій.
Порядок не зроблений.
Ні. В смысле, це є.
А будуть ще фото вісімнадцять плюс? А де? Скачай собі Pornhub і дивися три фото вісімнадцять плюс скільки хочеш.
Смачно.
Дякую, мам.
Зголоднів, що собі на, на яйця щось ужарити.
Там тих, там тих фо відосів таких вісімнадцять плюсних багато.
А я не хочу жарити.
Завантажуйте все.
Щось Люба щось надіслав. А, пам'ятник уже на наш.
Всяке можливе.
Лиський заказав.
Що?
Привіт.
На наш йде.
Де?
І це десь Ага, дивись.
А це що, посилка?
Але сильний.
Мамо, давайте сюди, я розпакую.
Сильний раз.
А що ви?
Треба мамі показати.
Славні таїнства, я зупинився на славних таїнствах. Так. А коли це було записано?
А ви що?
Блін, забув подивитися, коли це було записано.
Але
Ну.
То...
Але закритий верх?
Ага, отут.
Ну, теж погано.
Так.
Ну, хто буде обробляти? Тут бур'яни росте, і пане придумали закрити вітер. Бо рахуй, що їх далеко, що Оксана десь тут ще не приїде.
Ку-ку. Stream at Y of July тридцять дві тисячі двадцять два. July тридцять дві тисячі двадцять два. Так.
Що дивишся? Мам.
тридцятого липня дві тисячі двадцять другий рік.
Мам. Мам.
Зрозумів. Зрозумів, заскримив, поняв, прийняв, записав.
Мам. Що ви пишете?
Так, прямі трансляції. Так.
Ви не пишете, а плачете. Мам.
Ей!
Сауні таїнство.
Ну, це шкода.
Угу.
І гроші дурної заплатити.
Це були останні. Далі йде оце. Угу.
А що ви плачете? Мам.
За нанашку то за так.
Лавашка шкода.
Блін, мамо, що ви вже плачете, а? А,
Та подивися оцей гріб. Вася, теж будеш плакати.
а хто помер?
Ей, Вася, забий.
Я взагалі не знаю. Ну як, ну оцей гриб. Хм.
Ти сюди от сюди мені.
Хм. Хм. Я який гриб ви показуєте?
Що ми в Ланчині були, вони вже пам'ятник на нашу і так поклали.
А, зрозумів. А, то ви за нанашкою плачете. Йой. Я і то нанашка була найдобріша людина, я теж кажу. Шкода, що вона померла. Ой.
Ніхто не буває вічно.
М.
Не знати, чи ми доживемо до того часу, що і.
Така файна. Бабина сестра. Я просто уявляю, як баба тоді плакала. Як ми всі тоді плакали. Блін, це що мені що соку попало? Хм. Вже я плакати починаю, блядь. Хм.
Так написали, е, любимо,
Ей.
любимо, скучаємо і страждаємо.
Шкода, нанашка. Могли би дожити до перемоги і разом би святкували б.
Навіки ти, рідненька, з нами тут.
М.
Щодня і щохвилини пам'ятаємо твої обійми і
Нанашка померла. Ах. Бабина сестра врешті-решт.
губ і торкнення губ.
Доведеться змиритись з цим. Вона зараз в небі.
На нашу.
І ми зустрінемося тоді, коли ми всі помремо.
Серце роздереш, коли пішов. Залишив ти нас, ти нас, ти так нас
Але ні. Навіщо думати про смерть, якщо попереду ціле життя?
було,
А де?
було треба.
Не поняв?
Знаєш, ми ти, ти там спокій знайшов,
До побачення. Так.
бережеш нас усіх, тільки з неба, каже файно.
А, зберегти.
Та як живі, дуже сильно, супер, правда? Ось як живі. Живі.
Ай.
Ще є у, у баби така фотографія в паспорті похожа, баба каже, таку весі зробити на пам'ять.
Так.
Чесно, на тебе похоже. Там баба повна, все файно було, та друга, що на паспорті.
Після першого жовтня, після першого жовтня, після першого серпня, так. Перше серпня.
Після першого серпня. Так. Дивимось, дивимось. Чи має... Чи взагалі тут має бути?
М? Мені теж аж плакатися хоче.
Та хто не хоче плакати? Це була найдобріша людина всіх часів. Ми були з нею добрі і трохи погані. Я був з нею трохи поганий. І ти теж, Віка.
Що ви все поперебивали?
Бо ми тоді побігли до бабусі туди. А статуї навіть трохи не залишились. Ми ж не знали тоді, що вона помре.
Ну, тато хотів би ви ще знав було трохи. Тато так вас любила з вами.
Угу.
Ні.
Ми теж її любили, ми просто не знали, що вона тоді помре.
Ну, так що треба всіх людей і бабу слухати, не в хаті сидіти, помагати, бо то кожна людина цінує життя. Ти не знаєш, хто коли помре. І молоді помирають, і старші.
Усі помирають, мамо. Смерть. Смерть не питає, на чиєму ти боці. Ага, окей, записів стрімів не було, то й добре.
Ну, одно мені не подобається надпис той. Треба краще, Віка, писати не писаними, а друкованими. То краще читається.
Який?
Ну, надпис на гробі, рахує, ми так само написали, тут тяжко, а то хто писаними, то краще, знаєш, друкованими буквами, типу.
А, я зрозумів.
А тут писано. Краще видно. Трошки. Ма, ходіть сюди. Подивитись, який Люба вже таті пам'ятник на нашому зробив.
А я аж плакати почне.
Тихо, не, я вже не плакаю.
Та й ви... Ви хоч не говоріть, а де? Вам пам'ятник не подобається.
Цукерку Льонка тобі принес.
Можна поміняти.
І з тими пам'ятниками, то капець.
Баба, наверно, тими сходами йти.
А.
Люба прислала, який пам'ятник поклав.
Я, я думала, що похресниця чи прислала.
Не синій.
Я. Що вже поклали?
Ну, я.
Біля колії те? Є.
Ну, чекайте, Заробляють.
М, яку? <laughs> Яку історію розказати? Всі історичний запас закінчився, як то кажуть. Можу розказати хіба що історію про те, <laughs>
Дивіться. Та як зроблю, не блядь, маю фотографію покажу на ту, що вас Я це не лишаю ні одну таку є.
як я докотився до життя такого блогерського.
Ага.
Що тепер всі кажуть, що я блогер
То борохуй, бо його не розвертав, вже його обведе.
Йо.
страшний.
Ага, як файно.
Ну, то тут во.
Що капець. Ти і так ти мене один дивишся, ніхто мене не дивиться, та й смисл розказувати історію.
А видно теж писаними трохи погано видно читати. Тут друкованими краще, так як ми
Ну,
М.
татові зробили пис.
угу.
Краще друкованими, треба писати.
Ніхто не любить мої історії.
Як файно так.
І ніхто не любить дивитися мої стріми.
Ну, на наш, я чи ще якось так файно під колір.
Ну. Підколі, ну.
Пара так во.
Ага. Дуже файно.
Бери.
Що, Мітя? Я тобі сало кусок не дам.
М.
Видніше, ні?
Угу.
Разом файно.
А, ну.
Кажу, сам як було там страшне, як ми були на це.
Ай, капець.
Це
Але все каміння, немає дірки десь не лишили.
Назад.
Кажу, що так недобре, що так пішло так.
І до третього
Я
ну, а Люба.
стріму.
написала, дуже гарно зробили, молодці.
Люба.
Я написала.
А.
А, ні, це не той.
Ну.
А ти бігаєш, а ти бігаєш, а?
Дві ці кліщі ще були. Во, сьогодні на нозі був кліщ, такий, що ладен вібрав.
Де?
А, а на пса, ну тому ще й здохлому купа кліщів. Таких кліщів лазило, ну.
Котру? Там. Я.
Страшні по псів. Ти ще гладять, я так боюсь, і на мене може залізти.
М.
Ходять коло мене, люблять мене чудо якесь, а кліщі як коні по них бігають.
Ну.
То щось, що то не пропадають, то вже й, і є ще страшні кліщі.
Ну, то то вже і студії.
То й чудо з тими кліщом. На вітрину.
Ой, так тепло в хаті, мені студії та хіба
А?
Студії в хаті.
Я.
Стоп. То виходить, я ж не то відео вставив. Ах.
І тут голодні, але їх не їли.
Тепер видаляю все.
Та як я миску її пейзани не дала?
Я.
Ну.
Возьми.
Та миску, а я...
Ну, то ще щось тобі було з'їхувати. Яйці вже, певне, ще дорожче, то ще будуть дорожче.
Йой.
Ну, як Віта, ти казала, хоче.
А то може все переміщу?